Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. 1 Івана, 1 глава, 9 вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри у Христі! Ось і настав Великий піст, час, коли ми маємо зупинитись та замислитись над своїм життям і запитати себе в думках, яке це наше життя. Чи воно сповнене любові до Бога і ближнього, чи воно наповнене іншим, тим, що не дає нам спокою та підштовхує до необдуманих слів та вчинків, за які ми пізніше дуже жаліємо. Щоб наші роздуми були вірні та правильні, ми повинні читати Біблію і йти до церкви на богослужіння, які допоможуть нам глибше зрозуміти себе та світ і зрозуміти, якою дорогою йти, вузькою чи широкою. В перший тиждень Великого посту в церквах читається великий канон Андрія Критського. Цей канон можна назвати покаянним плачем, що розкриває нам усю безодню гріха та наповнює душу каяттям і надією. Тому сьогодні ми проведемо роздуми над другою частиною покаянного канону преподобного Андрія Критського, який читається у вівторок першого тижня посту. Автор наводить приголомшливий за своєю величчю опис історії роду людського, від створення світу аж до новозавітніх часів, в яких з особливою силою відобразилися значення і сила гріха, а також гідність святого життя. Преподобний Андрій згадує у каноні праведного Авеля і Каїнове вбивство, Хама, батько глумителя, праведного Лота, Ісава, Йова, Мойсея, який убив єгиптянина, Аарона, Офнія і Фінеаса, Озана, який торкнувся воза з кивотом і був покараний, Авесалома, Соломона, Озію, Єремію, Даниїла та інших.
Кількість грішників, людей, які впали в різні пристрасті та гріхи, які згадуються в цьому каноні, може вразити нашу уяву. На жаль, насправді історія людського роду – це історія гріхопадінь, а не історія праведності. І як би Господь не спрямовував нас, ми немовби ті сліпці йшли до темної безодні смерти. Люди завжди прагнули вбік, де більше насолоди та гріха. Але Бог, як люблячий батько, завжди чекає на своїх дітей, на те, що вони покаються і повернуться до любові та світла. І як тут не згадати слова батька з притчі про блудного сина? Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Також у каноні ми чуємо слова шкіряні ризи, якими були покарані Адам та Єва. Під шкіряними ризами слід розуміти грубість почуттів, що виникли внаслідок гріхопадіння. Ми можемо лише здогадуватись, як та що відчували Адам і Єва в раю. Але нам зрозуміло, що їхні відчуття відрізнялися від теперішніх наших. Ми володіємо цими ризами, які не дають нам у повній мірі ні пізнати красу світу, ні відчувати велич створеного Богом світу, ні відчувати присутність Бога у світі, тому що гріх заважає цьому. Мета поста в тому, щоб послабити ці шкіряні ризи, зробити їх не такими товстими і дозволити нам хоча б частково оновити наші почуття і стати на крок ближче до Отця нашого Небесного. Дорогі брати та сестри у Христі, в основі канону Андрія Критського діалог душі, що страждає та кається через безліч своїх гріхів та надіється на люблячого Бога, який єдиний може подати їй прощення. Велика моральна сила канону полягає у тому, що через розважання над власними гріхами він не веде душі до зневіри і безнадійності, але по щирому плачу, каяттю і жалю він її потішає, підносить, вливає надію та вказує на певний шлях порятунку. Це та велика сповідь, яка підштовхує нас з усієї глибини свого серця і душі просити Всевишнього про милосердя та прощення.
Амінь. Слава Ісусу Христу!